Та-дам! Типа різотто з типа креветками. Бачите? Тут е, вода, вершки і пиво в такій пропорції. Пива зовсім трошки, бо прошлий раз я накидала і було багато. Небагато насипаю, бо вже ні, ні, ще одну ложечку, нікуди їсти, вже пізно, вже одинадцять вечора, блін. Так, хай стоїть під тряпочкою. Так, до різотта пиріг з плавлений сирок, яйце з майонезом і гриби, курятина теж з майонезом, але він ще не пропитався, того він отак стоїть в холодильнику. А ось я відрізала окремо кусочок, бачите, щоб ви побачили, як він виглядає. Слабо пропитаний, слабо пропитаний, того, ну, кусочок можна ж з'їсти, да? Так, різотто, пиріг і на десерт.
Та-дам!
Вершки. Збиті вершки із шоколадом. Вони не дуже хорошо ще загускли, але зараз я з'їм і так. А до ранку решта буде супер. Дивіться, я обожнюю. Обожнюю ось отакі вершки із шоколадом. М-м. М. Почала з десерту називається, а взагалі ж різотто, пиріг і потім оцей десерт.